Біля центральної ялинки міста була проведена розважальна програма «Новорічні витівки нечистої сили». Тут зібралося безліч дітей, які розказували віршики та відгадували загадки. Розважали дітей казкові персонажі Лєший з бабою Ягою. Згодом з'явився Дід Мороз, який разом з малечею здолали нечисту силу та визволили Снігуроньку, тому що добро завжди перемагає зло. Діти раділи святу та водили хороводи кругом ялинки.
Маленький сірий зайчику, ходи, ходи до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Співпраця з обласним фондом служби у справах неповнолітніх, а також матеріальна допомога керівника Ковельського відділення Промінвестбанку Віри Шульги дали змогу тридцяти маленьким ковельчанам пільгових категорій відвідати святкову виставу в обласному ляльковому театрі. Проводжала дітей Валентина Павлівна Вакулюк, завідуюча відділом у справах неповнолітніх. Вона побажала їм і щасливої дороги.
Що міський голова за справами господарськими міста не міг прийти провести і просив передати найкращі вітання, щасливої дороги і неперевершених вражень. Всього доброго вам.
п'ятого січня в час зимових канікул біля міської ялинки відбулися змагання зимової спартакіади за програмою «Веселі старти» серед учнів загальноосвітніх шкіл міста. Дев'ять команд змагалися в спритності в різних естафетах з м'ячем, обручем, тенісними ракетами. По закінченню змагань переможця не було виявлено, тому перемогли усі, набравшись завзяття, сміху, здоров'я. По закінченню змагань жоден учасник не був залишений без приза від Діда Мороза. Новий рік розпочався і дав старт багатьом змаганням. Під час канікул їх пройде десять – з волейболу, легкої атлетики, шахів, плавання, футболу, тенісу.
У перший день нового дві тисячі сьомого року на центральній площі відбулася святкова дискотека. Чимало ковельчан зібралося потанцювати, поділитися враженнями та, власне, поздоровити одне одного. Окрім цього, вони приймали участь у різноманітних конкурсах, за що були нагороджені призами від спонсорів.
Ковелю за те, що це є як Новий рік, воно таке свято для всіх. І раз в році випадає така можливість привітати вас всіх з Новим роком, місто Ковель!
Хочу побажати вам одного. дві тисячі шостий рік в цій бутилці, а дві тисячі сьомий я хочу, щоб ви вибухнули всі, як ця піна з цієї бутилки. Щастя і здоров'я вам! Ось!
Де зима весела, сіє, повіває снігом землю, покриває зима, зимонька.
А ми витримуємо оплесками. Оплески, оплески!
Потрібно відзначити деяких ковельських піротехніків, які, попри усі прохання, проводили підривні роботи прямо в центрі міста, наражаючи присутніх на небезпеку. А загалом свято пройшло бурхливо та весело та запам'ятається деяким ковельчанам надовго. Організаторами заходу виступили міська влада та безліч спонсорів, які подарували ковельчанам незабутні враження та святковий настрій. Відкриваючи дискотеку, міський голова Сергій Кушерук гарантував присутнім, що чим краще пройде цей захід, тим більше їх буде проведено у дві тисячі сьомому році.
Це дуже добре, якщо ви побачите ковельців серед нас, то робіть їм зауваження. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що якщо ми ковельчани, то ми толерантні один до одного, то ми горді тим, що ми ковельчани, то ми себе гарно поводимо. І тому сьогодні я пропоную, поважаючи один одного, побажаючи близьких і бажаючи добра, краси, любові, енергії, завзяття в новому році. Сьогодні відпочити, відпочити в танці, віддати свою позитивну енергетику. Відкриваємо дискотеку! Поїхали!